Я не думав перші дні ні о чому другому. Я знав, що почали город бомбити, я знав, що треба його захищати.
За участь в обороні Чернігівщини і Київщини перед Днем Незалежності кількох своїх чернігівських побратимів нагородила почесними відзнаками громадська спілка "Бойове братерство України". Це всеукраїнське об'єднання, в його лавах воїни різних поколінь.
І афганці, є і цивільні люди, і вчителі, і медики, і діючі військові. На даний час дві третини воїнів бойового братерства проходять службу в Збройних силах України у різних підрозділах на сході України.
Які всі тут хлопці були, вони виконували свій обов'язок от, згідно нашого статуту. От, захищали територію України, міста Чернігів, міста Київ. Це було говорено у нас напередодні е, початку агресії.
Під час цієї зустрічі організація провела і посвяту нових учасників, серед них Вадим Базилевич.
З двадцять шостого лютого двадцять другого року добровольцем пішов, захищав місто своє рідне. Потім Донбас, на Донбасі Бахмут, Куп'янськ, Ямполь, Лиман, Славянськ. Трохи по Донбасу. Зараз трохи со здоров'ям погано, дома поки. А далі як, як вийде, треба буде, знов поїдемо.
Відомий чернігівський мандрівник і письменник Олександр Волощук теж вступив в об'єднання.
Воно дуже правильно називається «Бойове братерство». Всі ті люди, які опиняються поруч перед обличчям війни, перед обличчям смерті, вони стають братами, тому побратими. І це дійсно не просто колеги, не просто товариші, а брати. Більше року тому я брав участь у обороні Чернігова, потім були також бойові дії на Донбасі, і для мене це честь бути в складі Бойового братерства України.
Зустріч і посвята в Чернігові пройшли через три дні після російського ракетного удару по місту, тому учасники торкнулися і тем цієї трагедії та суспільної безпеки.
Те, що відбулося зараз в місті Чернігів, це ще раз говорить про те, що ми повинні дуже-дуже скрупульозно відноситися до цих подій. Ось зараз в інтернеті постійно відбудеться те, відбудеться те. Ворог це слідкує за цим. Не треба робити цей пафос, це, що зараз робиться в межах нашої області і деякі в Україні. От хочуть показати себе.
Як тільки пролунав вибух, я через дві хвилини був на площі. Я хотів гасити полум'я, там горіло у міні-маркеті, який а, у готелі «Десна». Але вогнегасники були пусті.
Щось таке твориться, вон, по мирним городам б'ють і ніякого спасу від них.
Хіба що тільки наказувати їх де, і ганяти їх з неньки України.
Керівниками спілки "Бойове братерство України" є Павло Жебрівський та Леонід Климчук, а чернігівське відділення, що має почесну назву "Чернігівський полк", очолює ветеран бойових дій і викладач Юрій Русанов. Об'єднання також допомагає сім'ям загиблих воїнів та займається військово-патріотичним вихованням молоді.
Хто бажає приєднатися до нас, ми завжди раді разом співпрацювати, в першу чергу, щоб розбудувати українську Україну.
Перемога наша, ніяких других слов немає. Всі побратими мої, хто зараз на фронті, хто в госпіталях, хто вдома, і хто вже нема з нами їх. Всі на це надіялися, всі стверджували, що буде вільна Україна.